Доброго дня! Я з України. Сьогодні ми з вами разом будемо робити цукати з кабачків. Цукати солодкі, саме такі дуже смачні, ароматні получаться в нас кабачки. Можна зробити, щоб цукати були такі дрібненькі, як, наприклад, родзинки, для того, щоб додавати ці цукати у будь-які пироги, пиріжки, сирники, будь-які торти. Але ми зробимо цукати такі досить великі, для того, щоб смакувати їх як цукерки з кавою, з чайком. Кабачків, бачите, як багато в мене назбиралося. Кабачки є ось такі величезні, але шкірочка в них м'якенька. Це гібрид кавілі. Він дуже мені подобається тим, що навіть коли кабачок отакий величезний, шкірочка в нього тоненька і ніжна. Можна використовувати ці кабачки для ікри, також ми робимо з сестрою, дуже смачно виходить. І, а вже ж в першу чергу робимо цукати з кабачків. В минулому році перший раз цей рецепт випробували, нам сподобалось. Сестра вже зробила в цьому році, я додам фото, які в неї получилися кабачечки, цукати. А я ось тільки зараз роблю. Так, беремо кабачок, шкірочку не знімаємо. Ну, якщо вона у вас така дуже тверда, тоді знімайте. Розрізаємо його на чотири частини. Ну, тобто довжину ви можете саме регулювати. Довше, коротше будуть у вас цукати. Це вам вирішувати, вам вибирати. Я скажу тільки товщина повинна бути пів сантиметра, десь нуль цілих сім міліметрів, для того, щоб вони саме були як цукати, не розвалилися, коли ми будемо їх прогрівати. Розрізала на чотири частини, ось такі піньочки в нас получилися, розрізала навпіл і тепер прибираю зернятка. Зернятка прибираємо навіть тоді, коли вони молоденькі, для того, щоб ну, вони не потраплялися в цукатах. Ось так, не сильно фанатично, скажімо так, вибираємо, вичищаємо ложкою, дуже швидко столовою це зробити. Так, прибрали і тепер розрізаємо пів сантиметра десь. Зараз ми наріжемо, засипемо їх цукром. Можна залити сиропом одразу. Я буду використовувати ось такий сироп, в мене він залишився після цукатів з вишні. Потім я також в ньому прогрівала цукати з груш. Кожен раз заморожую після того, як використала його, і, якщо потрібно, додаю цукор. Коли всі кабачки нарізані, підготовлені, я просто залью ось цим сиропом, спробую його на смак і залишу на кілька годин для того, щоб цукати дали гарно сік. Якщо у вас такого сиропу немає, ви будете використовувати цукор, засипаємо сто п'ятдесят — двісті грам на кілограм ось таких вже підготовлених кабачків цукру і залишаємо. Кабачки досить соковиті, поки що водички додавати не потрібно.
Можна також взяти будь-яке варення, розколотити з водою, залити одразу ж і також скуштувати, достатньо цукру чи ні. Можна взяти, в минулому році я брала покупний цитрусовий сік, тоді цукати будуть мати смак і запах цитрусу, тому що ну, кабачки вони не мають ні смаку, ні кольору, нічого. Також можна брати джем або сік чорної смородини, порічки, лохини, ожини, вишень, чого завгодно. Що у вас є, ви можете такий смак надати кабачкам. Я також люблю додавати приправи, ну я трішечки пізніше це покажу, коли буду засипати і заливати кабачки. І також куштуєте на смак. Достатньо цукру можна, якщо недостатньо, наприклад, кислоти, можна додати трішечки лимонної кислоти. Тобто ви куштуєте сам сироп, яким заливаєте кабачки, і робите його більш концентрованим, тому що кабачки, коли заберуть його в себе, вони получаться саме такого смаку, як буде у вас сироп. Ось так підготовлюємо і залишаємо на кілька годин, щоб вони гарно пустили сік і просочилися цими смаками і ароматами. Ось так багато кабачків у нас вийшло, це вже зробимо цукати з кабачків, і я думаю, що з такими великими шматочками більше робити не буду. Якщо будуть ще зайві кабачки, а я думаю, вони будуть завжди наприкінці літа, їх дуже багато, вже все зробили, поконсервували, посушили, то тоді я зроблю їх маленькими, там зроблю десь сантиметр, нуль цілих сім сантиметра товщину, такими кубиками, щоб можна було додавати у різні страви, у різну випічку. І тепер будемо робити кабачку смак, тому що смаку і аромату він не має. Ну, заливаю сиропом, ви засипаєте цукром, води не додавайте. Вони все одно пустять свій сік, вологи буде достатньо. Все одно нам потрібно, щоб вони десь ну, мінімум дві-три години постояли. Ще гарніше, якщо ви, наприклад, робите це вранці, щоб вони постояли до вечора, або якщо робите ввечері, щоб постояли до ранку. Так, ну я буду виливати весь сік, в мене дві пляшки. І хочу додати базилік. Базилік дуже-дуже аромат гарний дає у солодких стравах. Ми робимо з донькою компот, і базилік дуже гарно пасує. Кладу сюди дві гілочки. Додаю дві палички кориці. Ви додаєте те, що ви любите. Ванілін можна, ванільний цукор, можна гвоздичку, можна зірочки бадьяну. Ну, тобто все, щоб цукати були дуже ароматні і смачні. Так, також у мене є така суха травка, тут в мене меліса, м'ята, розмарин, я також її додам. Потім просто проціджу, якщо потрібно буде її прибрати. І також можна додати сік і цедру лимону. Я поки що не буду додавати, тому що в мене з вишень сік, і він досить кислий. Але потім скуштую, коли вже буду ставити прогрівати. Якщо буде мало кислоти, я додам ще сік лимону. Можна також додати сік і цедру апельсину, ну, будь-які приправки, будь-які трави, які ви любите смакувати.
Все, ось так залила. Також поки що мало рідини, не повністю кабачок покритий, але він зараз трішечки осяде, дасть свій сік і буде тоді він повністю в рідині.
Ось так постояли кілька годин мої кабачечки. Подивіться, як багато виділилось соку. Повністю вони зараз знаходяться в рідині. І такі вони трішечки як прив'ялі стали. Тепер я буду ставити їх на вогонь і прогрівати. Потім скажу, скільки разів я їх прогріла. Ну, почнемо з двох разів. Тобто прогріваємо до гарячого стану, вимикаємо і залишаємо, щоб повністю остигла рідина. В мене є кришечка, я буду залишати під кришечкою, так вони будуть довше остигати і краще проготуються. Ну і коли готові, коли потрібно вже викладати на сушарку. Це коли ви їх куштуєте і вони повністю приготовлені, так що можна взяти їх і з'їсти. Ну і зараз також куштуємо сироп. Якщо достатньо цукру, кислоти, аромату всього, то достатньо. Ні, додаємо по своєму смаку.
Кабачки прогрівала три рази. Ось так вони виглядають. На смак береш їх, і вони вже повністю приготовлені. І дуже-дуже смачні. Я вже кілька шматочків з кавою з'їла. Можна ось так от ще гарно закип'ятити разочок, закатати в баночки, і ніхто ніколи не здогадається, що це звичайний кабачок. Дуже смачні. Ні аромату, ні, ні смаку кабачка немає. Є такий фруктовий присмак і дуже сильний аромат базиліку. Мені сподобалось. З базиліком перший раз робила і мені подобається. Так, зараз викладаю ось так на сито, щоб трішечки стікли мої шматочки, і буду тоді викладати на листочки сушарки. Ось цей сироп, а вже ж можна закип'ятити і закатати в баночки, на зиму буде для компоту. Можна також заморозити в пляшках, прибрати в морозилку, потім використовувати для будь-якого іншого продукту, коли будете сушити. Я буду скоро сушити сливи, вони ще зелені, але вони дуже сильно осипаються. І сестра в мене в цьому році сушила саме зелені сливи, тому що в неї також сильно сипалось, вона обірвала і сушила, так, ну, поекспериментувала. Каже, дуже смачно і стовідсотковий натуральний чорнослив виходить. Тому я поки що прибирати в морозилку не буду, а обірву сливи і буду сушити сливи. Ну, слив в мене є два відео, як, два варіанти, як сушити. Тому, я думаю, показувати їх вам не буду, але залишу підказочки в описі під відео або в правому верхньому куточку самого відео. Заходьте, будь ласка, дивіться.
Ось так виглядає висушений кабачок. Ще трішечки в мене досихає один листочок. Основна маса висихала дванадцять годин. Я потім перебираю, які висохли, прибираю з листика, які ще сирі, залишаю досушуватися. Ну, нагадую, що також ви можете висушити в духовці, зробити такі цукати дуже гарні. Відкриваємо духовочку, залишаємо сім-десять сантиметрів, щоб виходила волога. Ставимо обдув, якщо є, і також ставимо десь п'ятдесят-сімдесят градусів температуру. Так, ось такі вони получилися, бачите, такі вони еластичні залишились, але вони повністю-повністю готові. І ось так видно шкірочку. Зараз разом з вами скуштуємо. М-м-м. Дуже смачні, дуже ароматні, на смак схожі на желейні цукерки, які, знаєте, продаються. Але це натуральні цукерки, корисні, домашні і дуже легко робляться. Тепер я складаю їх ось у таку баночку. Потрібно, щоб була баночка з гарною щільною кришечкою. У мене тут є отвір, я його заклеїла з двох сторін, щоб сюди не потрапила волога і цукати наші не зіпсувались. Можна пересипати цукровою пудрою, ось я зробила, принесла, я буду пересипати. Можна залишити так, тому що дуже солодкі, дуже смачні получились. Ніхто взагалі ніколи не вгадає, що це зі звичайного кабачка. Ось зробіть і потім пишіть мені, будь ласка, в коментарях, здогадався хтось, з чого це зроблено чи ні. Ви одразу не кажіть, нехай це буде така загадка. Готуйте такі смачні, корисні домашні цукати, тому що зараз кабачків вже багато, багато чого ми вже з них зробили, і завжди є зайві. Якщо у вас ось ця шкірочка бентежить, скажімо так, тому що вона, коли жуєш, трішечки така жорсткувата. Мені вона, наприклад, подобається. Якщо вам не подобається, просто почистити кабачок перед тим, як його нарізати. Можна також скласти в скляну баночку і потім багато запитань, де я зберігаю, щоб вони не зіпсувалися. Якщо банка щільно закрита, зберігається дуже гарно до наступного року, навіть довше, в звичайному шкафчику, де в нас зберігаються крупи, цукор, борошно. Стоять такі цукати там прекрасно, нічого з ними не трапляється, вони зовсім не псуються. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.